Друзі, доброго дня! Дивіться, ну я вже минуле відео показувала, стикнулася з такою проблемою. Десь тиждень тому у мене почали, бачите, в'януть пагони, листя в'яне на моїх гортензіях. Ось поруч нормально, а тут ось така проблема. Дуже було жарко, пекло десь було п'ятдесят, хоча у мене ця гортензія, вся ряди знаходяться під е, двойною сіткою. Зараз. Дуже спекотно було, і я її просто залила. Поливала через день капельним поливом. Ну, в общем, зробила як аку. Питалася я і Магнікур Енерджі підливати. Якісь рослини нормально себе почувають, а якісь, ось дивіться, ця, що квітувала в мене, ось вона, бачите, отакі ось суцвіття. Ну, вона вже відквітла, але не хоче вона відновлюватися. Що я роблю? Я вирішила спасти цей кустик обрізочкою. Щас. Ось дивіться, спускаюся я, ось брунічки є. Ось бачите, і отут. І отак обрізаю її. Також тут, тому що вона не відновиться сама, я так розумію, без моєї допомоги. Бачите, це нарушена транспірація в рослинах, подача вологи від кореня до самих пагінців. Багатенько почитала, ну, в общем, хай лучше у мене кущик. От так, от дивіться, ось пара брунька, ось, отак ось обрізаю. Вони ще до осені підростуть, наростуть і все буде добре. З цим кущем я управилась. Дивіться, оце ось у мене Адула Ліла. Так, я думала, що він у мене наросте. Ну, дивіться. Ось, бачите, заклала дуже гарні бруньки вона. Але якщо листя не відновлюється, то і брунька не буде получати е, е, живлення. Що я роблю? Ось я отак оставляю, залишаю три пари брунячок. Так, тут кущик у нас теж ось раз, два, три. Вона ще наростить ці брунічки, вони ще здерев'яніють. Так, ось раз, два, три. Ну, тут чотири залишу. Повністю обрізаю, підживлю її, але не поливаю взагалі. Чекаю, поки підсохне наша земелька. Так, ось ось так.
А ці гілочки зараз наріжу на дві пари брунючок, ось у відерці, що у мене, замочу і вечором зачеренкую. І я так думаю, що ми спасемо наші рослинки. Так що дивіться, кажуть, що гортензія вона дуже любить вологу. Так, вона любить, але переливу вона не переносить і вона цього вам не простить. Так що я надіюсь, що у мене все вийде. Я ще оброблю противогрибкове, бо бачите, ось тут листя трошечки то кліщ нападав, тепер оце отаку я напасть сама собі зробила. Так що дивіться, спасайте свої гортензії, якщо у вас є така проблема. Всього найкращого вам. Так, друзі, дивіться, ось я обрізала, бачите, листя яке. Ну, в общем, отак на дві пари я роблю. Тут листик уже геть зовсім, тут так чуть-чуть. Зараз я отак пообрізаю, в холодну воду кладу і в підвал спущу. Вони трішечки там одійдуть до вечора, наберуть листя тургор і почеренкую. Може, щось і вийде у мене. Чому вирішила я обрізати? Тому що там все ж таки буде краще транспірація, легше буде рослині подати на десять сантиметрів живця, чим на тридцять, сорок і п'ятдесят. Ось, ну так, бачите, я ось беру, обрізаю і отак спробую, як то кажуть, трішечки спасти свої рослиночки. Отак. Ну, в общем, зрозуміли ви. І потім буду черенкувати у касету сто вісімдесятку. І якщо там буде вкорінення, то буде вона так і зимувати в цій касеті. Вже трошки запізно, ну, що робити? Друзі, дивіться, ну вже вирішила вам до кінця показати, що я робила. Ось дивіться, оці череночки, що я вам показувала, нещасні такі, замучені. Бачите, вони полежали в воді, в підвалі. Дивіться, який тургор вони. Бачите? Такі, вони ж зовсім геть були нещасні. Це, бачите, то, що волога не доходить до кінця стебель, наших, господі, стеблей, як по-українськи, ну нічого. Так, дивіться, що я тепер буду робити. Ось я взяла касету. Я вам казала, сто вісімдесятка, це не сто вісімдесятка, тут, е, господи, тридцять дві ячеечки. Сейчас я установлю штатив. тридцять дві ячеечки. Ось так вона виглядає. Е, розмір самої усієї комірочки сто вісімдесят мілілітрів. Дуже, як то кажуть, удобно, що ось ця касета. Я, дай Бог, як то кажуть, це прийметься. Так вони й будуть зимувати, і землі для вкорінення хватить їм.
Мені буде зручно. Так, беру такий укорінитель. Ну, не обов'язково його брати, можете брати корневіни і другі, які у вас є, різапон. Ну, що ви маєте? Так, так, це наші хлопці працюють. Ось, по стандартній схемі обов'язково струшуємо, тому що коли ми багато залишаємо на рослині корневінчика, і коли дуже спекотно, ми можемо втратити наші рослинки. Тому отак взяли, постукали, стромили. Вона глибока, ця ячейка, тому для кореневої, для широколисної дуже гарна штука. І деревовидно мені сподобалось нею кореняти. Отак по стандартній схемі вставляємо наші черенки. Я думаю, все воно приживеться. Поставлю парниковий ефект, зроблю. Так, обов'язково пролью. Що я ще земельку? Торфік і зволожувала фітоспорінчиком. І трошечки додала триходерми. Ось. Ну, я думаю, що должно все спрацювати. Все должно у нас получитися. Так, так що можете отак, якщо у вас вдруг произошла така оказія, як і у мене, опустили в водичку холодну, в подвальчик, годин шість потримали і можете укоренити. Так, навіть якщо у вас рослина вдруг не вискочить, я думаю, вони ще вискочать, спінуть, у нас все буде добре, то ви хоч би собі розмножите. Ну, а тепер всім всього найкращого, миру нам. До нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною на моєму каналі.